Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо прогноз, наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо дивитися зараз з вами період наступних 7 днів. Тобто з 8 до 14 вересня. Як продовжиться вересень, які попередження, які загрози, коли що буде добре, будемо зараз з вами довідуватись. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, я нагадую, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайку, щоб відео було активним, і пишіть ваші коментарі. І також дякую тим, хто є спонсором мого YouTube каналу і хто регулярно підтримує благодійними внесками розвиток мого YouTube каналу. Щиро вам вдячний. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Загальна характеристика тижня. Така карта, і знаєте, в неї би хотілося дуже вірити, бо це карта така просто, знаєте, буденність, просто стабільність, просто тиша і просто, такий, знаєте, звичний ритм життя. Ага, щоб так воно і було. Тільки я наголошую, що загрози є. І коли я робив прогноз на вересень для України, числа, які були як попереджувальні, я наголошував 3, 7, 9, 6 як перехідне число. І от маємо 3 числа, що творилось по всій Україні. Сьогодні записую відео 7 число, що творилось вночі по Україні. Так що, як бачите, прогнози вкотре збуваються і справджуються. На підході в нас 9 число. До речі, про День трьох дев'яток я запишу окремо відео. І також його або ще сьогодні, або вже завтра завантажу. Тому що день дуже якийсь такий по енергії незвичний. І я хочу взагалі подивитися, що він для нас, <clears throat> які може принести дивні дива, чи зміни, чи що взагалі буде відбуватись, так? Так, з другої колоди дивимося. Ну таке, знаєте, сьогодні, до речі, взяв, чи захотіла колода Таро Тіней в роботу, що піде по підказках. Домовляються, там, знаєте, шушукаються, домовляються за спинами ті чортяки, загрози ще є. І тут ще така карта. Будьте уважні, кого ви слухаєте і хто вам там нашіптує.
Не завжди це від добрих, хороших сил. Це особливо стосується тих, хто при владі, так? Далі у нас загальна характеристика тижня. Тут трійка кубків, допомога якась важлива, жіноча персона якась активна в плані для України, так, якихось важливих заяв. І також про можливість щось, ну, відсвяткувати, так, привід для якогось святкування. Ну, подивимося. Так, з цієї колоди. Аркан смерті. Ну, загроза ще є. Загроза для людей, для мирних жителів. Сьогодні оце вдарили по Кабміну. Як вони кажуть, що будуть бити по центрах прийняття рішень. І якщо вони вже змогли вдарити, то повторення можуть бути. До речі, про те, що будуть удари по урядовому кварталу, я ще говорив ген-ген коли. І як бачите, навіть ті давнішні прогнози і то збуваються. Повторення цих ударів може відбуватись. Ну і от ті всі ігри, спектаклі. От що означає ця карта. Все вирішено. Це, знаєте, який конкретний спектакль. Є написаний сценарій того спектаклю, тої вистави. Все вирішено. Просто глядачі стають свідками того чи іншого, як там, акту того спектаклю. Так? Там акт перший, акт другий, третій, там, 10-й, 20-й. Оце от бачимо, що чергові якісь продовжаться оті спектаклі, маса заяв, щось з них трошки плюс, решта в очікуванні якогось глобальної зміни, переміни. Оце в п'ятницю, коли у нас був ефір з 8 каналом, і я ще також, ну, в себе його завантажив, там ми якраз ту тему дивилися, а що ж може бути за подія, така якась неочікувана, якесь таке як потрясіння, що в тому числі може активно призвести до припинення війни, до завершення війни. Хай би то було то якраз смерть тих королів, бо це прогноз передбачення, який ще також має збутися, він не має якихось термінів часових. Це було як факт, 4 королі помруть і спокій світу принесуть.
Може, якраз 9.09 ще відбудеться смерть чергового короля. Може, ми в цей день про то і не будемо знати, бо то ж все кругом купа таємниць, але знати все рівно будемо рано чи пізно. Ну що ж, дивимось понеділок по енергіях який. Повернення до свого існування. Карта Маг. Називається «Що думаєте, що проєктуєте, правильно візуалізуйте». Це будете в реальності мати відображення. І тут знов карта про того нашіптувача, продовження цієї лінії. Називається «Очистіть ваші думки від всього зайвого». Трійка пентаклів, спільна робота над якимись важливими проектами. Тут така карта, четвірка мечів. Тут називається вона «Перемир'я» над спільними проектами, що ведуть до стоп війни. Ну і тут шість жезлів. Теж якби вроді непогана карта, бо динаміка <clears throat> змін і перемін до кращого зберігається і далі. В будь-який момент, ще раз кажу, будь-яка подія, будь-яка заява до цього призведе, оскільки все вже як вирішено, так? Але мечі тут є одні, ну і оце сатанинське, яке так і вишукує, де ще нашкодити, тому по окремих регіонах можуть бути підсилені вогневі атаки чи загрози. Вівторок. Зразу про духовність. 9.09. Зразу про духовність. Жертва спокуси. Ну, зрозуміло. Аби не спокуситися, щоб щось не те вибрати, чи не те підписати, а потім за це прийдеться ті контракти і угоди відповідати. До речі, це теж дев'ятий аркан. Старший. Саме цікаво. Хто в духовності, той правильно все обирає і має хороший результат. Хто не в духовності, а засів в світі матеріальному, чи в зневірі, є такі деякі персонажі, які там, умовно кажучи, не вірять там ні в Бога, ні в які там сили, там вищі, нижчі і так далі. А вірять, типу, в науку і щось тому подібне. Знаєте, такі як це гностики. Ну, це абсурд. Чому я так кажу? Тому що те, що вони в це не вірять, це не означає, що воно не існує. От краще би повірили, то більше би толку було в тому світі. Новини з дороги, третя карта.
Новини з дороги важливі. Тут карта тривоги. В такі дні особливо це сатанинство. Любить казитись, біситись, тим більше це якесь там затемнення має бути. Ну і от восьмірка мечів. Загрози вогневі атаки по всій Україні, навіть вони можуть бути. Це теж маємо перехід, особливо з вівторка знов до середи і з середи знов до четверга. Ну таке. Такий напружений день. Правильні думки мають бути і правильний емоційний настрой. Середа. Тут трійка мечів. Ой, трійка кубків, перепрошую. Демониці. Загрози ще якихось ударів, втрат. Вибір. Якісь ще загрози руйнації важливих об'єктів. Ну і тут таке саме, бачите. Щось там якби дають, але цього ще вкотре недостатньо, бо одне дають, а п'ять ховають, розумієте, як намальована карта. Якби дали от всі шість тих пунктів, так? А це недостатньо. Тому я кажу, якісь невеличкі приводи для радості будуть. Но це в глобальному форматі мало, мало, мало і ще раз мало. Треба більше. День по енергії небезпечний. А ще в цей день особливо треба думати, як правильно фінансово і матеріально свої плани будувати. В четвер знову у нас тут аркан смерті. То от вкотре чомусь оце середа, четвер, середа, четвер одні з найнебезпечніших знову днів. І так з тижня в тиждень. Карта така абракадабра. Енергія смерті. До речі, пам'ятаєте, коли це трапилось вбивство Парубія, я тоді робив відео і казав, що прийшла така інформація, що гучне вбивство і, певно, не останнє. І тут знову про якісь можуть бути от гучні якісь замахи, вбивства, щось таке недобре таких осіб, от як імператор, хто важний, поважний при посадах, при політиці, якісь такі от. Може, це не в світовому варіанті бути, але ми ж дивимося для України. Така карта 8 кубків. Ну і тут таке якесь злодіяння. Хтось щось краде, хтось щось забирає, когось викривають, когось виганяють. Якісь такі... Четвер мені карта не подобається з тими абракадабрами. Не подобається. Будьте дуже уважні, дуже обережні.
І знов працюємо, щоб негатив відмінити весь і скасувати. Робота, як бачите, у нас ще багато. Але чого дивуватись? В прогнозі на вересень, по суті, початок вересня, середина вересня, карта і не була добра. Ну от є підтвердження. Там аж більш така світліша карта була, це вже більше після 20 числа. П'ятниця. Повернутись до себе. Карта медитацій. Тут більше про захист. Щось цікавіше, вже лайтовіша якась карта. Допомога, підтримка. І важлива зустріч. Тут про якісь важливі розмови. І тут можливість скинути важкий груз. Так якби, знаєте, напруга, яка збирається, ну, там з вівторка, вже середа, четвер, пік, така якась от загроз. І п'ятниця такий, знаєте, як от скинути важкий груз. По окремих регіонах так, ситуація і далі лишається напружена, але в контексті повністю України скинути важкий груз. Ну, дивимось далі. Субота. Карта тиску. Відображення, відображення. Якесь як залякування навіть. Знов вибір. О, щось я бачу, будуть давити. Будуть давити на Україну. Дев'ятка пентаклів, прибуток, щось той прибуток, якась маніпуляція. І кровопролиття називається цю карту, якась карта фінансових маніпуляцій, фінансових невдач, загроза для людей, для населення. Ну таке, але це вкотре маємо 13 число, і це вкотре маємо, знову ж таки, я казав, 3, 7, 9, 6 як перехідна. А отже, 3, 7, 9, 13, 17, 19. Ці дні, як може бути щось хороше, важливе для України, так і загрози максимально підвищені. От і субота. Я кажу, п'ятниця, якийсь такий як просвіт, знаєте, серед чорного неба промінь світла, а субота знов з попередженнями. При тому, що якісь такі, знаєте, як неправильна магія, неправильні обряди, неправильна якась така от, якийсь як перелам енергетичний від того, що хтось щось начудить, потім це виправляти. Ну і загроза жертв серед мирного населення. І неділя. Тут карта тиші, аркан зірки. Тут відповідальність, розплата за неправильні обряди, народження нового світу, карта світ. Перезавантаження знов якесь тотальне з 14 числа і карта сонця.
Раз, два, три, чотири старших аркани завершає якраз точка 14 числа, тобто середина вересня. І оце ті поворотні моменти, які сприяють тому, що взагалі продовження народження нового світового порядку і ще додаткових важливих нових можливостей для завершення війни. Ось такі розклади. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Все-таки після того 9 числа якісь чергові важливі метаморфози відбуватимуться. І в мінус, і в плюс, бачите, але то, що від нас залежить, повертаємо в плюс. Про це ще раз кажу, буде окреме відео. Пишіть ваші коментарі, думки. Може, хтось робить розклади, пишіть, що вам по розкладу показується, яка інформація. Я ж, як завжди, всім дякую за увагу. Світла всім побільше відправляю. Бажаю всім мирних днів, мирного неба. Почуємось, бережіть себе.